Так, всім вітання. Друзі, дайте зачешуся. Ой. Ух. Що вам сказати? Я в Квебеку цілий день стою. Аж змушений бідний води попити. А, цілий день стою. Коротше, приїхав на якусь контору. Мало того, що я приїхав раніше, ну, Бог з тим, що я приїхав раніше. Сказали вони мені почекати. Ну, то я кажу, скільки чекати? Ну, там недовго, там трохи почекай, зараз ми прицеп один відтягнемо туди-сюди, все буде класно, не переживай. Я кажу, добре. Я пішов, <laughs> я вже встиг і, і поспати, і поїсти. І тільки зараз я встав назад. Ну, тобто, сюди під'їхав. Але саме гірше, що в мене йде час. А я їду додому. А я хочу додому, розумієте? Я хочу реально додому. Мені, мені неохота тут стояти. Я вже прийшов тому чуваку, кажу, кажу, типа, ну в мене вже все, parlez français, в мене все відкрито. О! О! О, слава тобі, Господи, наче прицеп рухатися. Це саме таке, знаєте, о, блін, це як перший секс. <laughs> Курча, як тільки починається прицеп тягати. Ой, блін. Ну от і все, я так стою вже тут, а не багато, не мало, я вам скажу скільки. чотири години. А я сюди приїхав один, п'ять годин, я вже очікую тут. Тобто п'ять годин, представте собі, це повний треш. Але то нічого, я їм обов'язково запишу. Хай мені платять за ці простої. Ну, до того часу, як я сюди приїхав, до моменту, типу, мого appointment а, з якого я, типу, повинен, я не можу писати, а потім я все запишу. У мене починає запотівати. Буду назад я вести якісь пластикові штуки в Амхерст. Нову Скошею. Недалеко від дому. Дасть Бог завезу, поставлю трейлерок і повним ходом the home. Якщо Бог дасть, завтра буду вже вдома. Завтра буду вдома. Класно. На рахунок погоди. Зараз вам покажу, яка погода, в принципі. Давайте я вам покажу, яка погода. Щоб ви розуміли, от наскільки відрізняється Квебек по сніжності. Я... Давайте я так, я зараз акуратно витягну камеру. Ні, давайте я виключу її, правда? Вон, дивіться, які, які тут купки снігу невеличкі. Ой.
Бачите, яка погода тут. Така якась контора. От як вона називається. Емблан, Емблекс, Блемле, Селерле, Класе, Дежебуе, Деболоте. Так, мене завантажують, це, це дуже мене радує. Що я тут хотів зробити? Ну, так як я дуже великий спец, я вирішив, думаю, ну я тут, а мені хватить, напевно, кола, я тут розвернуся разом з прицепом. Отак, я так думав, зараз там візьму. Та яке я сюди заїхав, як заламався. Курча ледве виїхав. Як почав буксувати, то ж слизько, дивіться, яка дорога. Потім думаю, думаю, а не тут ли ще дорога є? Потім думаю, да ні, ліпше я не буду ризикувати, не полізу я сюди, тому що дивіться, який тут сніг. Бачите? Не знаю там. Дивіться, як все пообмерзало. Хо-хо! Бачите, які брильки, бурульки маленькі. А це от, от це є Монреаль. Я можу сказати, ну, околиці Монреаля, але по факту це Монреаль. От такі тут сніги. От можете звернути, я вам просто хочу показати, от яка тут куча снігу нагорнута. От, бачите? От на, на фоні трейлера. От так. Ха! Можна горки робити, отут водою залити і на цих, на саночках, тільки з горочки. Ух! Отак. Що, коротше, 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 я хотів тут там розвернутися. Тут я заламався, так зламався, що чуть ли вже потім поняв, що це треба швидко закінчувати, тому що буде, буде мені гаплик. Я тут так зламаюся, що потім взагалі не розламаюся. І я почав назад потім задом, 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 задом. Тут я дав задом і от туди виїхав на цю штуку. Я задом туди відперся, потім дав туди і сюди назад. Спочатку хотів по поумнічати, типу, думаю, ну зараз покажу вам там, як то, дуже професійний заїзд, як, як треба заїжджати, там ті всі діла, там хотів випендритися, не вийшло, вибачайте. Як буде можливість, туди зроблю. Тут, як там кажуть, фокус не удався, факір був п'яний. От, давайте подивимося, що тут така за теплиця. А нас це цікаве діло. Ага.
Ну, така нічого, до речі. Зверніть увагу. От блоки поставлені. Ну, це курілка, само собою, понятно. Але тим паче. Ну, нічого така. Це плотно тримається. Ага, воно просто... Вона просто накинута. І це, і все, так? Ага, і прив'язано до землі. Але досить велика. Скільки вона має, цікаво? Ну, давайте порахуємо. Мене це цікаве питання. Мені така потрібна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, коротше, скажімо, дев'ятиметрова вона. А по ширині вона раз, два, ну, два з половиною, десь до трьох метрів хай буде. Та? Будемо рахувати. Ні, ну може, ну скільки я метр тут? Ну, я хай буде три кроки. Тобто, дай три. Ну, дивіться, нічого така, нічого. Нічого, нічого така, ви знаєте, досить конструкція нормальок. І збирається, в принципі, нескладно. І ця в неї така нічого. Отак. Треба буде подивитися, десь пошукати таку. Я хочу таку купити. Мені така потрібна. Ой. Полажу по тих, бачите, їхніх. Там щось будують. Ой-ой-ой, чуть не впав. Там щось будують серйозне таке. двадцять сім палет мені має він кинути. А я його питаюся, кажу, а скільки вони важать? А він каже, я не знаю. Я кажу, прекрасно. Давайте я вам фірму покажу. Це таки, щоб ви... Ну, хтось захоче на карті подивитися, де, де це я стояв. Це у нас Amblex Salaru Canada. Member if Internet Group. Коротше, вони щось з пластику роблять. Ну, коротше, це по-французьки написано, я язик ламати не буду. Бачите, така класна штука для причіпів підставляти, коли приїхали тільки тінь-тінь, підкрутили і все. І нормальок. Трейлер старенький, старенький, навіть документів нема. Отут документи, до речі, зберігаються. Так, що в мене тут цікаво, бачите? Зима, холода. Жимно, жимно в нашій хаті.
Але я вже виздоровів, то все дурниці. Головне, що я вже, моє здоров'я вже покращилося, я вже теперка нормальок. Ось так до половини прицепу він вже накидав мені. Якщо бути чесним. До кінця. Ох. Так, ідемте в машину. Давайте я вам покажу, як приходить попередження про погоду погано. Дивіться, відкриваю. Бачите, приходить таке code red. Я відкриваю, от пише. Code red. Де в нас там? Нова Скоша, Галіфакс, Порт Engine. Потім, що там у нас буде? The road condition. Дан-дан-дан, highway slow. Snowfall, коротше. Snow. Ну, сніжок, все зрозуміло. От, бачите, інструкція йде. Do not. От, бачите, пише, з якої години до чого, коротше, не, не, не їхати. Ті всі діла. От якщо red code, бачите, dispatch, ти повинен зупинитися. От і все. Так, що в нас тут ще? Е, Code red. Так, що це в нас? Ну, то я тільки що читав, да? Да, це я читав тільки що. От. Дивіться, ціна на дизель. Давайте от на ціну на дизель подивимося. Нам приходить така штука, коротше, ціна на дизель. От, дивіться, бачите, де нам ми можемо заправлятися. От Монтон Shell. Долар сорок чотири. Верніше, долар чотири сорок. сорок чотири, чотири сорок, ви красавчик. Woodstock Shell, бачите, долар сорок чотири. Потім, що в нас далі? Е, так, пі ай, долар шістдесят вісім. Е, Нова Скошія, Ірвінг, долар п'ятдесят п'ять. Е, потім Woodstock Shell, долар сорок чотири, ю ес ей. Е, так, Нью-Джерсі, долар дев'яносто. Е, Нью-Йорк, долар дев'яносто. Це за літр, це не за галон, це за літр. І, ну, і тут use. Ви бачите, нам пише, що типу, в ю ес ей заправляти не більше, ніж п'ятдесят галонів максимум. In truck, on fuel and connect. Потім reefer ви можете заправляти, десь тут було. Зараз я знайду. Ну, а, ага, от. Reefer always. Бачите, reefer можете заправляти всюди. Вот так. Так, зараз я повішу камеру. Ну, в принципі, і все, що я хотів показати. Більше нічого цікавого нема. Зараз мене завантажить. І я щасливо поїду. Тому всім всього найкращого. До нових зустрічей. Бережіть себе. Успіху!